Проводимо нараду по питанням надзвичайної ситуації, яка виникла на території Херсонської області. Критична ситуація там, наскільки мені відомо, це район і область. Саме місто більш-менш на сьогоднішній день воно не підтоплено, тільки один з районів підтоплений значно. Мною були ініційовані звернення на Херсонську військову адміністрацію по питанням допомоги. Основна проблема там, ну, наскільки мені доповіли, сказали, це паливо. І плюс плавсредства, і відповідні на ці плавсредства двигуни. Ну, моторні там і другі які. Ну і плюс помпи. Зараз ми цим питанням займаємось. Ви розмістіть у нас на сайті, що ми готові прийняти телефони, щоб були по Херсону, звертайтесь, те-те, те-те, те-те. Будуть збиратися волонтери, там також приймати рішення. Ну, наскільки мені відомо, мені сказали, що у вас контакт є. Кошти в бюджеті обмежені рішеннями, тому ми будемо працювати по напрямку також як волонтерський рух і робота з фондами і з підприємством. Ми сьогодні готові вже там порядка 100 тисяч надати грошову підтримку на придбання паливно-мастильних матеріалів. Потрібно буде транспорт, потрібно другі питання. Озвучуйте і будемо вирішувати.